Олександр Палєха є багаторазовим чемпіоном України та Європи, шестиразовим чемпіоном світу з пара-армреслінгу. Сьогодні він не тільки успішний спортсмен, а й чудовий тренер-викладач, який радіє вже успіхам своїх вихованців. В кінці серпня Олександр та його троє учнів, а саме Олексій Лисько, Олена Кондратенко та Ольга Мельниченко, повернулися з чемпіонату світу, який проходив у Молдові. Усі троє спортсменів вибороли бронзу на світових змаганнях.
І для такого світового рівня такого вони дуже вдало виступили. Що головне, без травм і з такими світовими перемогами.
Ну і особисто ви виступали?
Виступав я взяв перше місце на ліву руку і друге місце на праву руку. Була така жорстка боротьба із одним із сильніших там моїх таких конкурентів.
А звідки конкурент?
Конкурент з Турції. Ми з ним боролись неодноразово. Вигравав я його, потім він мене, а це знову зустрілися, і я йому тут поступився. З моїми спортсменами ми перед цим були восени на чемпіонаті Європи, який був у Братиславі. Там вони теж дуже вдало виступили, вони поприїжджали золото, срібло. Срібло, то конкуренція менша, ніж на чемпіонаті світу, але для їх це також були перші змагання, де я дуже радий, як вони виступили. Для їх це був прохідний тур до чемпіонату світу, де на чемпіонаті світу їх вже із їхніми досягненнями взяли в збірну України. Тобто 4 коростенця зі мною, без мене трьох, які взяли до збірної України, і це їхні такі досягнення, до чого ми йшли, ми пройшли за ці роки.
Олексій Лисько вже понад 3 роки займається пара-армреслінгом, є призером чемпіонату України, Європи та світу. За цей час здобув звання майстра спорту та після світових змагань зарахований до збірної України. Як ви потрапили до Сашка на тренування?
Добрий день. Працював я в себе на роботі. Заходить дівчина, купляла в мене запчастини і питає: а ти не хочеш займатися армреслінгом? А я то особо не знав, що це, ну, понімав, що таке армреслінг, але ніколи я в спорті професіональному я не був. Ну, думаю, з'їжджу, подивлюся, так і залишився. Став тепер мастером спорту.
Як вам суперники на чемпіонаті світу?
Крепкі хлопці, але ми теж не слабенькі тут.
Є у вас вже така спортивна мрія, чого б хотіли досягти?
Ну, отримати заслуженого майстра спорту, виграти чемпіонат світу не один раз. І піднімати наш прапор на міжнародній арені більше і більше.
Вже 2 роки у Олександра Палєхи займається Олена Кондратенко. До призерки чемпіонату світу пройшла непростий шлях тренувань та змагань.
Ну, мої досягнення починалися з маленького, з області. Були на області, зайняли перше місце, потім поїхали на Україну, зайняли друге місце.
Потім поїхали на Європу, теж друге місце, і на світі вже бронза.
Хто от вам найбільший суперник запам'ятався от саме на чемпіонаті світу?
Казахстан, дуже крепкі дівчата.
Так.
Казахстан. Армяни теж дуже сильні. Але ми пару рік ще тренувань, я думаю, що буде золото.
Так. Які у вас особисті, от, можливо, мрія особиста, яка є, що б хотіли досягнути в цьому виді спорту?
Ви знаєте, я б хотіла б завжди займати, звичайно, перше місця, але інше я б хотіла показати себе, і щоб дівчата не соромились цього чоловічого виду спорту. І теж приходили, займались, досягали своїх мрій, своїх успіхів.
Олександр Палєха є тренером-викладачем з пара-армреслінгу Коростенської ДЮСШ. На сьогодні з вихованцями займається в приміщенні Ушомирської дитячо-юнацької спортивної школи.
Я працюю тренером з людьми з інвалідністю. Це люди, які є поганий зір, опорно-руховий апарат, в кого нема руки, це теж відноситься до опорно-рухового. От ми запрошуємо таких людей. Такі люди додавались у мене, як Лесько, Кондратенко, Мельниченко. У нас взагалі група, дві групи, але це люди, які займалися краще всіх, більше всіх і які показали результати. А самі тренування проходять у нас на базі у Шомерської ДЮСШ, де знаходиться в Поліському спортзалі. Нам дали окремі ключі. Ми вже займаємося певні дні, в певний час. Всі про це знають, ми нікому не заважаємо, нам не заважають. Ми хочемо подякувати Рафаїлівні, яка йде нам на зустріч, яка це все дозволяє і допомагає в цьому. Да, це трошки далеко від міста, було б зручно, якщо б ми займалися в центрі міста, але не все так готово, і ми будемо просити наші влади, щоб вони десь знайшли місце, пішли на зустріч, і ми могли б займатися в центрі.
Спортсмени поділені на дві групи, загальна кількість вихованців складає близько 15 осіб. Тренування проходять 3-4 рази на тиждень.
Вихованців близько 15, тих, що ходить, хтось ходить більше, хтось менше, ну це як завжди і везде, скажімо. А результативних, ті, що на області, близько 10, ті, що побрали призові і перше місце на області, потім трошки менше взяли, 7 чоловік виступили непогано на чемпіонаті України і троє виступили вже на Європі і на світі, які є збірниками, попали в збірну. Протязі вже півтора-два роки, як ми вже займаємося в цьому спортзалі, у нас додався військовий з Ушомирської громади Білошицький Владислав. Він сам є інвалід-колясочник, отримав травму на війні вже. Він додався до нас, займається, є призером чемпіонату області, непогано виступає. Також додався ще хлопчина з Луганська до нас. Його на війні відірвало руку. От приємно, що люди себе знаходять хоч у нас. От я думаю, що ми займаємося ради того, щоб люди у нас могли знайти.
Поряд зі спортивними буднями, змаганнями та перемогами доводиться вирішувати багато проблемних питань.
Проблем хватає, їх дійсно хватає, але на ці проблеми виділяються кошти і хочеться, щоб вони правильно розподілялися. Це так само, як робити збори допоміжні фінансові, за які ми можемо і оздоровлюватись, ми можемо і вкладати ці збори в наші поїздки, бо на чемпіонат України, певно, ми їздимо за свої кошти. Одна ще, не скажемо, що проблемно, хотілося б це, щоб з цього чемпіонату Європи, як ми приїхали, і до цього часу про нас ніхто не згадав, хоча ми приїхали із медалями, ми приїхали з хорошими результатами, і хлопці-дівчата завоювали звання майстрів спорту. Це нелегко до цього дойти, але ми до цього дійшли. Будь ласка, зустрічайте, звертайте увагу, вітайте спортсменів. Це я вас прошу як тренер, бо цього їм не вистачає.
Сьогодні тренер із вихованцями почав готуватися до наступних змагань. Навесні пройде чемпіонат України з пара-армреслінгу. А ще Олександр Палєха запрошує бажаючих приєднатися до своєї спортивної родини.
Ми запрошуємо всіх бажаючих, наголошую, всіх, опорно-руховий апарат, люди з інвалідністю ДЦП, ми вас чекаємо в нас.